Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати незвичну страву, да, дуже прикольна і смачна. Це буде піца в батоні. Будемо використовувати батон і білий хлібчик. А також по іншим інгредієнтам. Для цього нам необхідно буде ковбаска, мисливські ковбаски, декілька сосисок, курячі яйця, огірочки, болгарський перець маринований, печериці, помідорка, цибулька, моцарела. А також будемо робити кіченес. У нас є кетчуп і майонез. А також будемо додавати кукурудзку. Отож, друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Самий складний процес у нас сьогодні – це необхідно усе нарізати. На наступному етапі робимо кіченес. Для цього нам необхідно взяти кетчуп, беремо майонез і для пікантності додамо е, солодкий соус чилі.
Зараз нам необхідно обсмажити цибульку. І до цибульки додамо печериці і також їх зовсім трішечки обсмажимо, щоб вони були альденте. Цибулька трішки обсмажилася і додаємо печериці. До грибочків додали два зубчика чесничку і додамо зараз ще ложечку сметани. Грибочки дуже вийшли ароматними. Додали сіль, додали трішки спецій. Зараз охолоне і, в принципі, будемо приступати до начині... до начинки нашого батона. Також нам необхідно обсмажити колбаску з е, сосисками. Е, додамо до них трішечки е, цибульки, помідорки та перчика. У нас вийде е, два батона і дві начинки. Колбаски обсмажили, на часі обсмажуємо помідорку з болгарським маринованим перчиком. Додамо сюди е, трішки цибульки, чесничок і закинемо сюди колбаски і все гарненько перемішаємо. Така краса виходить. І зараз сюди введемо колбаски. Така лодочка у нас виходить. І зараз будемо її начиняти. Після чого запікати. Ось така друга формочка в нас вийшла. Обидві лодочки нам потрібно змастити кетченезом. Кетченез вже всередині. І зараз будемо викладати усі начинки. В батон поставили колбаску, а сюди обсмажені сосисочки. Тут будуть у нас е- більше готові інгредієнти, які ми, ну, ми обсмажували овочі з е- колбасками. Е- тут буде е- помідорка е- свіжа, е- також цибульку додамо сюди свіжу, а зверху все е- закриємо е- обсмаженими печерицями.
І усе це засипемо моцарелкою. Так, додали сюди помідорку і е, кислий огірочок. Додали мисливські ковбаски і на черзі маринований болгарський перчик. І зверху підуть зараз грибочки. Заляли трішечки яєчко з італійськими приправами. Зараз додаємо грибочки, сирочок і, в принципі, будемо ставити запікати. Заклали грибочки і на часі засипаємо сирочком. Заклали ми моцарелкою. Зробили теж таку сирну кришечку і зараз накриваємо. Так, закладаємо другий батон, поставили сюди е, обсмажену помідорку з болгарським перчиком, трішечки моцарели, поставили кукурудзку. І зараз усе це будемо заливати е, яйцем і засипати сиром. І будемо ставити запікати. Ось така краса в нас виходить, і залишається додати тільки сирочок. Зверху додали декілька кусочків моцарели і зараз накриваємо кришечкою. Дві хвилини і будемо ставити в духовочку, запікати. Наш батон запікся, зараз приступаємо до дегустації.
Я показав клас. Добре?
Добре. Друзі, приготували сьогодні цю чудову страву. Піца в батоні. Получилася дуже смачна, дуже багато начинки. Все гарно поєдналося, дуже класно смакує. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, ми старалися для вас. І будемо, в принципі, на сьогодні прощатися і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.